У Миколаєві серед молоді популяризуватимуть сучасні європейські тенденції так званої блакитної економіки, тобто ефективного використання водних ресурсів. Першим проєктом став конкурс образотворчого мистецтва для дітей. Як вони втілюють свої ідеї та яка мета ініціативи, розкажемо далі.
Проєкт посилення спроможності до популяризації та підтримки розвитку блакитної та зеленої економіки зосереджений на створенні умов для ефективного просування таких економічних новацій у місті Миколаєві. Він передбачає залучення та взаємодію молоді, громадськості, бізнес-спільноти та місцевого самоврядування.
В рамках цього портфельного підходу протягом півроку було сформовано 5 опцій, за допомогою яких пропонується трансформувати економіку міста в напрямку блакитної економіки, тобто це розглядається як один із перспективних напрямків розвитку економіки міста Миколаєва, який дозволить створити нову додаткову вартість, таким чином збільшуючи валовий регіональний продукт в Миколаєві та Миколаївській області.
Першою активністю проєкту в Миколаєві став відкритий конкурс образотворчого мистецтва для дітей. Він покликаний привернути увагу до ролі блакитної економіки для розвитку прибережних територій Чорного моря.
Зрозуміліше дітям буде тоді, коли вони зможуть самі через малюнок, через власну творчість пережити і зрозуміти, що ж таке є стале відношення до моря, до водних ресурсів, до економіки, яка фактично і має бути рушієм відновлення міста Миколаєва.
Також для молодшого покоління розробляється навчальна гра «Блакитна економіка», яка допоможе дітям познайомитися з концепцією бережного використання водних ресурсів.
Ми будемо на базі гри проводити інформаційні ігрові сесії з дітьми. Ну і, напевно, найцікавіше це Innovation Challenge для дітей, які самі будуть пропонувати свої інновації, блакитні інновації для розвитку міста Миколаєва, для покращення життя.
Ініціатори проєкту переконані, що розвиток блакитної економіки дозволить Миколаєву не лише максимально ефективно використовувати своє розташування та водні ресурси, а й збереже навколишнє середовище. Катерина Рупташ, Сергій Лисюк, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».